Е, степова пісня "Гей, була в мене коняка". Скорочено чарівниця. Попробуй, не гарантую. Гей, була в мене коняка, ще й коняка розбишака. Була є шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Була є шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Ту коняку є турки били, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. І рушниця є поламалась, і дівчина відцуралась. За буджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і з косою понад нивою сухою. А я з плугом і з косою понад нивою сухою.